Навчання на бакалавраті Ізмаїльського державного гуманітарного університету для здобувачів педагогічного факультету спеціальності образотворче мистецтво традиційно завершується випускним кваліфікаційним іспитом. Представлення своїх творчих робіт – це відповідально і дуже хвилююче. Адже оцінюють здобуті за чотири роки знання, навички, майстерність визнані науковці, художники, член спілки дизайнерів України, кандидат педагогічних наук, доцент Іван Пастер, член Національної спілки художників України, заслужений художник України, доцент Олександр Кара, член Національної спілки художників України, заслужений художник України, доцент і голова державного іспиту Іван Шишман.
Я гадаю, що сьогоднішнє свято – це свято не тільки для студентів, їх викладачів, батьків наших студентів, але свято і для міста, і для нашого Подунав'я, тому що ми сьогодні випускаємо наших студентів, які пройшли підготовку, інтенсивну підготовку в галузі образотворчого мистецтва під керівництвом видатних митців, науковців, і отримали ті знання, які їм будуть допомагати у житті, у їх творчості і у їх педагогічній праці. А ця праця відкриває душі, серця дітей, навчає їх любити свою землю, природу, співати про неї і в піснях, і в фарбах, і в пластиці.
Була представлена скульптура, масляний та акварельний живопис, що присвячені темам рідного краю, болісного сьогодення, історичним персоналіям тощо.
Сьогодні ми мали і бачили захист у це перший раз у скульптурі. Студентка зробила композицію, скульптурну композицію. Були живописні твори в техніці акварельного живопису, масляного живопису. Є навіть такі твори, які ми могли б рекомендувати на всеукраїнську виставку у Києві. Це портрет Григорія Савича Сковороди, творчий портрет. Я гадаю, що для нашого університету це, ну, перемога.
З-поміж іншого, екзаменатори оцінювали вміння студентами вести пошукову роботу від початкових начерків та замальовків до створення композицій і сформованого ескізу.
Сьогодні у нас захист дипломної роботи, і я сьогодні представляла до захисту роботу, яка називається «Григорій Сковорода у пошуках істини». На цей сюжет мене надихнули, надихнула наша а, робота у пленерному сенсі в Переяславі. Ми їздили до Переяслава, ходили до музею Григорія Сковороди, і тоді вже я надихнулася цією тематикою.
Зазвичай захист кваліфікаційних робіт випускників спеціальності образотворче мистецтво привертає багато уваги, адже це квінтесенція енергії творчості, вдячності випускників і турботи викладачів.
Ви знаєте, ми зворушені були тим творчим і тим індивідуальним прочитанням Засобами образотворчого мистецтва нашої реальності, які, яке було зроблено нашими випускниками. От ви маєте таку можливість подивитися на картини наших випускників. І ота біль, яку кожен з нас сьогодні несе в собі, бо чотириста п'ятдесят четвертий день війни – це страшна дата, це страшне випробування для соціуму. І як це студент розуміє, бачить як творча особистість. Це е, та відданість рідному краю, яке уособлюють репродукції студентів, е, які присвячені е, таким проблемам, як українське Подунав'я, і все пов'язане з красотою, з екологічною такою культурою нашою, саме через мову мистецтва. Мені дуже приємно, що сьогодні ми маємо таку можливість долучити вас, наших рідних містян, до творчості, до першого кроку в образотворче велике мистецтво, який подолали сьогодні наші випускники.
Екзаменаційна комісія високо оцінила представлені роботи та висловила надію, що випускники продовжать свій творчий шлях, навчатимуть дітей бачити прекрасне та розвиватимуть свою майстерність. Катерина Кисельова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.